Кругом, де не глянеш, неправда, убивство, ненависть, вражда. Немає вже радості в серці, настала тяжкая пора. Немає вже радості в серці, настала тяжкая пора. Постали лукаві пророки, до храму святого не йдуть, зневажили віру святую, всіх в пекло з собою ведуть. Зневажили віру святую, всіх в пекло з собою ведуть. О Боже, пошли покаяння у наші нечисті серця, бо горе велике нам буде, якому не буде кінця. Бо горе велике нам буде, якому не буде кінця. Покайтеся, люди, спогляньте, до храму святого спішіть, всім серцем до Бога зверніться, і Він вам гріхи всі простить. Всім серцем до Бога зверніться, і Він вам гріхи всі простить.